Мої вітання лялькарям і глядачам. У місті нашому казковому подія. В душі мелодії урочисті звучать. Лялькове серце тішиться і радіє.
Яка подія? Нумо, розкажіть.
Від щастя ваші очі аж горять.
Тож фестиваль розпочинається в цю мить. Подільська лялька 2025.
О, це чудово! Треба постаратись зробити встигнути чимало добрих справ.
Та перш за все, хотілося би дізнатись, хто з лялькарів на фестиваль наш завітав.
Знайомтесь, учасники фестивалю Подільська лялька 2025.
Вінницький академічний обласний театр ляльок, Волинський академічний обласний театр ляльок, Житомирський академічний обласний театр ляльок, Закарпатський академічний обласний театр ляльок, Бавка, Запорізький академічний обласний театр ляльок, Івано-Франківський академічний обласний театр ляльок імені Марійки Підгірянки, Київський академічний театр ляльок, Київський муніципальний академічний театр ляльок на лівому березі Дніпра, Кіровоградський академічний обласний театр ляльок, місто Кропивницький, Львівський академічний обласний театр ляльок, Львівський академічний театр естрадних мініатюр і люди, і ляльки, Паневежиський ляльковий театр на колесах, Литва, Рівненський академічний обласний театр ляльок, Державний театр ляльок, місто Слівен, Болгарія, Ляльковий театр Веселка у Слупську, Польща, Театр Тіни Дженгіза Озека, Стамбул, Туреччина, Тернопільський академічний обласний театр актора і ляльки, Харківський державний академічний театр ляльок імені Афанасьєва, Херсонський академічний обласний театр ляльок, Хмельницький академічний обласний театр ляльок, Дивень, Чернігівський обласний театр ляльок імені Довженка.
Які чудові колективи на фестиваль наш завітали!
Вистави певен, прецікаві вони для нас підготували.
Тож заслуговують на шану і нагороди лялькарі.
Для цього є на фестивалі у нас досвідчене журі.
Знайомтесь, члени журі фестивалю «Подільська лялька 2025».
Наталія Ігнатьєва, письменниця, драматургиня та літературознавиця, театрознавиця, громадська діячка, голова Запорізького обласного літературного об'єднання «Літо» при Національній спілці письменників України, керівниця літературно-драматургічної частини Запорізького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Магара, місто Запоріжжя. Михайло Урицький, старший викладач кафедри мистецтва театру ляльок Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого, місто Київ. Валентин Фетисов, директор Дніпровського міського театру ляльок «Театр актора і ляльки», заслужений діяч мистецтв України, місто Дніпро. Інесса Кульчицька, художниця, сценографка, лауреат міжнародних театральних фестивалів і конкурсів, головний художник Львівського академічного обласного театру ляльок, місто Львів. Олександр Інюточкін, завідувач кафедри майстерності актора та режисури театру анімації Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського, директор Харківського міського благодійного фонду розвитку мистецтва для дітей, юнацтва та молоді, директор Міжнародного фестивалю театрів ляльок та інших форм сценічної анімації «Аніма», художній керівник навчального театру «Аніма», професор, заслужений діяч мистецтв України, голова журі, місто Харків.
Бажаєм плідної роботи експертам мудрого журі.
І вдалих виступів яскравих вам, ляльководи, казкарі.
Нехай же збудуться всі плани, надії, мрії, сподівання.
І додадуть вам сили й наснаги гостей почесних привітання.
Дуже приємно, що вже 26 років відбувається цей фестиваль. Фестиваль, який поєднує в собі традиції українського театрального мистецтва, світового театрального мистецтва і на цьому розбудовує сучасний, сучасний театр для дітей. Хочу сказати, що наш ляльковий театр, мабуть, з одного боку, саме молодий в Україні, тому що він знаходиться в новому приміщенні, яке відповідає всім стандартам якраз для таких театрів, і там є і відповідні всі реквізити і засоби для того, щоб вистава була сучасна. В той же час наш театр має величезні традиції, тому що він вже відкрив свій 88-й театральний сезон. І мені дуже приємно, що театр не стоїть на місці, він розвивається, і ми маємо вже і вистави для дорослих в ляльковому театрі, що теж приємно, тому коло глядачів весь час збільшується. Я хочу побажати всім колективам, які беруть участь у фестивалі «Подільська лялька», творчих здобутків, розвитку, багато глядачів, ну а всім нам скорішого переможного миру. Зі святом вас!
Вітаю учасників 14-го міжнародного фестивалю театру ляльок «Подільська лялька-2025». За 26 років існування фестивалю було зроблено багато трансформацій. Наші артисти реагували на ті суспільні зміни, які відбувалися. Ми дуже раді, що з'являлися нові вистави. Цьогоріч до нас на фестиваль зареєструвалося більше 20 театрів. Я щиро радію і дуже дякую нашим артистам за вашу творчість і за те, що ви готові демонструвати найкращі свої твори. Сьогодні наше гасло єдине – це «Єднаймося заради миру». Я всім нашим учасникам бажаю гарних заходів, гарних вистав і задоволених глядачів.
Вже в 14-те Вінниччина, а саме Вінницький обласний академічний театр ляльок, є ініціатором проведення міжнародного фестивалю лялькових театрів «Подільська лялька-2025».
Чому це надзвичайно важливо саме зараз, під час війни? Ну, по-перше, я дякую колективу театру за те, що зберігаєте традицію, і дуже важливо її не загубити і втратити, тому що потім традиція такого гарного зібрання просто не відновиться. А всім учасникам фестивалю я дякую за те, що підтримуєте цю традицію. І саме за те, що вам є що продемонструвати. Тобто ви працюєте, і дуже важливо, що для конкурсу представляєте найкращі свої роботи. Я щиро дякую усім митцям, усім лялькарям, усім працівникам усіх театрів України, які зараз в такий темний буремний час все-таки не даєте мистецтву, театральному, ляльковому мистецтву занепасти. Тому я щиро вірю, що наступний 15-й, до речі, гарна дата 15, саме 15-й фестиваль ми будемо відзначати вже наживо у мирній, переможній Україні. Тому вітаю усіх і щиро нам усім бажаю перемог.
Подільська лялька кличе нас у казку.
Чарує, манить диво пектораль.
Пані директорко, приєднуйтесь, будь ласка.
Вам слово, щоб відкрити фестиваль.
Шановні учасники фестивалю, від імені організаторів щиро вітаю вас на відкритті 14-го міжнародного фестивалю театрів ляльок «Подільська лялька-2025». Цей мистецький проект уже багато років є унікальним майданчиком для зустрічі культур, традицій та творчих ідей. Головний меседж фестивалю – «Єднаймося заради миру». Достатньо зрозумілий для учасників фестивалю, шанувальників театрального мистецтва та для широкого загалу. Наш фестиваль має особливу місію – об'єднувати людей різного віку, національностей і світоглядів навколо краси театрального мистецтва. Бажаю учасникам фестивалю яскравих виступів, глядачам незабутніх вражень, а всім нам миру, єдності та радості від спілкування з прекрасним мистецтвом ляльок. 14-й міжнародний фестиваль театрів ляльок «Подільська лялька-2025» оголошується відкритим.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла. Фестиваль «Подільська лялька» зустрічає лялькарів. Фестиваль «Подільська лялька» — це для наших малюків. Колобок, Мальвіна, Буратіно, Дуремар і Карабас. Вам ляльки дарують диво, малюки, це все для вас. Вам ляльки дарують диво, малюки, це все для вас. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла.